Всім привіт, на зв'язку Чернецький і, звичайно, сезонне відео про наші яблучка. Що ми зробили не так, що зробили взагалі так, а що зробили взагалі не так. От і думайте, що я сказав. Давайте розпочнемо взагалі з історії. Цьому саду близько 8 років, його площа становить десь близько гектара. Займаємося ми всі, тобто я, моя сім'я, але цей рік, на жаль, я вже не зміг, тому що трішки змінились пріоритети. Врожайність його була близько в середньому 15, можливо 10 тонн. В тому році ми зібрали 33 тонни, це був найбільший врожай. В цьому році, звичайно, менший, тому що сад родить через рік і, звичайно, цей рік нам не пощастило. І ми зібрали близько 15 тонн, звичайно, гарного сортового яблука. Цей сад був обрізаний. В цьому році було проведено близько 20 кропок, всі були вони проведені вдало, успішно, завчасно. І яблуко дійсно було сортове. Звичайно, було затрачено близько 40 тисяч гривень. Дякуючи погоді, все дозріло вдало, без граду. Яблуко чисте, гарне, крупне. На рахунок ціни я можу твердо сказати, що це була найбільша ціна за останні 5 років, особливо ціна на сам сік, тобто коли ви привозите в мішках і здаєте просто на завод. 12,50, в тому році була рекордна, це 3,70, то є трішки різниця. Майже в 4 рази збільшилась ціна за останній рік. Якщо того року був гарний врожай, то не було ціни. Цього року немає врожаю, але гарна ціна. І, звичайно, зароблено не так і багато. На рахунок сортового яблука 20 гривень було те, що приїжджали до тебе додому і забирали. Ми майже все і збули так. Тобто, якщо порахувати, це близько 10 тонн сортового, це 200 тисяч. І ще хай буде подбору зо 3 тонни. Тобто ще хай там 30, можливо 40. 240 тисяч, наче й непогано, але сезон дійсно вдалий. Я думаю, що якщо ми б зібрали близько 100 тонн, то ми реально були б якимись мільйонерами. Звичайно, <laughs> не тут то було, але все буде. Віримо в краще. І думаю, ми дійдемо до свого, дайте лише часу. Трішки обідно, тому що можна було не допускати деяких помилок і заробити в рази більше. Давайте саме зараз про це і поговоримо.
Зараз хочеться обговорити ту тему, коли людина хоче розпочинати в цій сфері. Зараз будуть важливі моменти для починаючих. Ми маємо два приклади. Тобто ось цей сад обрізаний біля гектару, зібрано було хай 10 тонн яблук, але сортового, гарного на продаж. Але зараз у нас з'являються проблеми, що знайти, кому продати, чим завести, тобто це потрібен транспорт, треба ящики, складське приміщення, звичайно, щоб це все зберегти і через час якийсь продати. Також ми втрачаємо час на те, що все пакувати, по два рази перекладати з одного ящика в інший. Ну і, звичайно, втрачаємо час на те, щоб продати саме на якомусь базарі. Обрізана яблуня дасть вам багато сортових яблук, але, звичайно, додасть і багато проблем. Я вважаю, що, можливо, було краще обрізати раз на 2 роки, тому що необрізана яблуня на відсотків 30 дала би більше врожаю. Тобто ми вже зібрали не 10, а, наприклад, 15-20, можливо, навіть і більше. І аналогічно, якщо би був навіть врожай, то це не 33 тони, а 50. Це взагалі великий тонаж, інші суми і повністю змінює ігру. Що ж, друзі, зараз хочу я продемонструвати сад, коли 3 роки не обрізався і такий тонаж був зібраний. Як бачимо, дуже заросший. Якщо подивитися на рядок, тут навіть трактор якийсь по типу МТЗ вже не пройде, тому що гілки б'ють по вентилятору і взагалі дуже важко проїхати. <laughs> Зараз, звичайно, цей сад обірваний, але ось тако вся ця гілочка була в яблуках. Тобто яблука були на краю і був обсипаний сад. Я розумію, що я допустив помилку, що не попросив це все засняти. Можливо, десь знайду кадри, але надіюся, ви повірите мені на слово. Звичайно, цей сад вже на четвертий рік буде обрізатися. Чесно кажучи, дуже буде його важко обрізати, але якщо заплатити певним людям, все це робиться. Головне, давай гроші. <laughs> Яблука, звичайно, мабуть, лише всі ось такі. Тобто, не сказав, що це сортове, але, бачите, воно і парші, тому що його важко прокропити. Але і варто зазначити, що ці яблука взагалі нам все рівно на їхню якість, на їхній розмір, нам головне тонаж. В нинішній час я думаю, що це найкраща стратегія для садоводства, тому що ти забираєш проблему складського приміщення, тобі не потрібні ні ящики, ні бананки, Ти забираєш проблему збуту, тобто не шукаєш де куди подіти, і забираєш проблему з градом, тому що зараз прийшов град, все побило, тобі все рівно, ти просто струсив, здав. Можливо, звичайно, буде не така велика ціна, але це не те, що ти кропив цілий рік, доглядав це яблуко, виростив сортове, пройшов град, і ти його, звичайно, здаєш туди саме, де і це маленьке. Тобто тут можна вигравати масштабами, засадив гектарів 3, через раз на 2 роки його обрізаєш, кропиш відносно небагато і, звичайно, збираєш великі тонажі. Звичайно, ця сфера вже не моя, я не хочу нею займатися і я не можу судити. Я просто показую два приклади. Я не підтримую ось цей приклад, а підтримую більше той, тому що якщо дивитися на цю всю ситуацію не через розові окуляри, то цей варіант набагато гірший, більше проблем створює, більше загроз втрати врожаю. В багатьох випадках краще вибрати найлегший варіант, тобто 20% роботи створюють 80% успіху, так? То для чого нам робити 80% проблем і 20% врожаю? <laughs> Це, звичайно, золоті фрази Чернецького, але я думаю, що дійсно це і так. Ну а так, під кінець я можу сказати, що цікава сфера, можливо, комусь подобається сільське господарство, але розраховуйте, що якщо ви засадите близько гектара, це буде ні про що, тобто це як просто для себе, для душі, але ніяк не для бізнесу. І, звичайно, вам прийдеться чекати близько 6-7 років, щоб це все заробляло гроші вам. Моє бачення цього бізнесу – це те, що потрібно засаджувати близько 3-4 гектарів, ждати 5 років, при цьому витрачати купу грошей на весь цей догляд. Звичайно, та сама шпалера, та сама сітка, щоб огородити сад, і проблема людей, тому що це все мають люди робити, ви самі не вспієте. Рекомендувати я цю сферу не можу, але вам вирішувати, я просто показую свій досвід. Ну а на зв'язку був Чернецький. До нових зустріч! Прямуємо лише вперед і не повертаємось назад. Ось наш сам склад. Звичайно, це все, що залишилось. Тут було забито повністю як того року, і навіть ще в іншому місці було також близько 100 ящиків. Ось залишки самого Голдена. Більш-менш яблуко чисте. Саме те, що потрібно на продаж. Але я думаю, що це вже залишки.